Приймаючи виклик діабету, з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цією недугою івано-франківські ендокринологи вирішили підтримати своїх пацієнтів. У Прикарпатському національному університеті розгорнули справжню міні-лабораторію. Тут усі охочі могли виміряти артеріальний тиск, вагу тіла, рівень цукру в крові та, найголовніше, глікованого гемоглобіну. До того ж, цілком безкоштовно.
Глікований гемоглобін надзвичайно такий важливий показник. Це найбільш інформативний показник щодо компенсації цукрового діабету. Глікований гемоглобін використовується у всьому світі як основний показник щодо контролю цукрового діабету. Також дуже важливо контроль за масою тіла, тому кожна так людина може виміряти свою масу тіла, так виміряти артеріальний тиск, бо це є теж проблема пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Тут легкий сніданок та консультації медиків, а ще лекції від провідних науковців, присвячені способу життя з підступною недугою та профілактиці ускладнень. Та найголовніше, кажуть представники спілки хворих, це комплексне обстеження, адже проблема пізнього виявлення діабету й далі залишається актуальною. Майже половина недужих і не здогадується про свій діагноз.
Під час проведення таких аналізів на рівень цукру в крові вже було виявлено людей з показниками, які значно перевищують. Зразу ж їм було запропоновано відповідний чай, відповідне, ну, бачите, тут препаратів лікарських немає, але було рекомендовано, куди звернутися, розказано, куди звернутися за детальнішою консультацією.
Загалом нині в Івано-Франківську на диспансерному обліку перебуває понад 6700 хворих на цукровий діабет, майже 4 сотні з яких інсулінозалежні.